А які ще продукти, окрім гвоздики, можна жувати? Ну, точніше, спеції, якщо так сказати. Є ще низка продуктів, і я вам скажу, це просто фантастично. Це все Бог дбає про наше здоров'я. Тому уникайте хімію, а краще пожуйте. А що ще, окрім гвоздики? Насіння фенхеля. Воно освіжає, воно допомагає при здутті шлунки. І вам треба трошечки невеличку жменечку, а ще краще трошечки від чайної ложки. Далі кардамон. Я, до речі, коли чай п'ю, я завжди додаю туди кардамон. Він зменшує тягу до солодкого. І ще купа-купа корисних речей в тому кардамоні. Можете не просто в чай, а так взяти і пожувати. Далі сушоне м'ятне листочко, так-так. А крім того, що воно освіжає і запах у вас буде приємний з рота, воно ще дуже потужно тонізує і заспокоює ваш шлуночок. Можна жувати, прямо от буквально взяли декілька лісточків і жуєте. Сушена корочка апельсинова. До речі, я використовую, дуже крута штука. Апельсинку почистили, ну це не від бідності, <laughs> це від користі для здоров'я. Почистили, помили цю кожуру, точніше спочатку помили, наріжте і все. І потім, якщо вам хочеться щось там погризти, кинули собі. Дуже крута штука, яка, до речі, зменшує вашу кислотність. І це ще не все. Берете паличку кориці, жуєте, яка вирівнює вам цукор в крові. Ну і також імбір, який покращує травлення. Жуйте на здоров'я!